Директор ТОВ без зарплати? Як це можливо? Вирішили залишити директора без зарплати? Давайте розглянемо, в яких випадках ви не зробите собі гірше таким рішенням. Перше. У статуті компанії має бути прописано, що засновник може виконувати обов'язки директора без виплати зарплати, принаймні до моменту, коли бізнес почне працювати на повну. Друге. В наказі про призначення директора обов'язково зазначається, що він діє відповідно до статуту, без нарахування та виплати зарплати. Третє. Якщо людина не є засновником, без зарплати ніяк. Доведеться оформлювати і платити. Четверте. Компанія не повинна мати грошового обігу, бо якщо через рахунок вже йдуть фінансові операції, логічно, що можна виплачувати зарплату. І особливий нюанс для платників П Д В. Якщо у вас навіть директор не оформлений офіційно, то чекайте проблем із податковими накладними. Їх цілком можуть заблокувати. Чи варто йти на такий ризик? Звертайтеся за консультацією, перейшовши на наш сайт.